Сьогодні у нашому театрі відбувається чудовий захід, присвячений Міжнародному жіночому дню. Міська рада збирає усіх видатних жінок нашого міста і в їх лиці хоче привітати усіх жінок нашого чудового, славного міста Kamianske.
Вітаю вас з наступаючим вашим весняним святом. Хочу подякувати вам за те, що ви завжди поруч з нами, чоловіками, і надихаєте нас, і допомагаєте нам вирішувати всі нагальні питання, які виникають під час робочих процесів. Ви найкращі. Зі святом!
Сьогодні жінки зі зброєю в руках відстоюють нашу свободу і незалежність, рятують наших поранених, навчають, працюють в усіх сферах. І ви забезпечуєте порядок і на роботі, і вдома. Дякую вам за вашу любов, за вашу відповідальність, за вашу підтримку, за все, що ви робите для розвитку нашого міста. Дякую вам за те, що ви у нас є. Ви найдорожчий скарб нашої країни.
Приємно було, що запросили на таке свято. Хочеться чуть-чуть отримати позитивних емоцій, настрою.
Дорогі жінки, я вітаю вас зі святом весни. Вам міцного здоров'я, краси, натхнення.